Холестерин – це не ворог, це твоя спроба вижити. Ти думаєш, що холестерин – це зло, яке забиває судини. А тепер слухай уважно. Холестерин – це ремонтник. Це пожежник, а не підпалювач. Коли в судинах запалення, мікротріщини, оксидативний стрес, організм що робить? Він надсилає туди холестерин, щоб залатати, захистити, вкрити, бо без нього судини просто розірве зсередини. І тепер питання, чому холестерин росте? Не просто так. Бо високий рівень стресу, підвищується кортизол, печінка виробляє більше холестерину. Бо поганий сон, гормональний дисбаланс, знову ж більше холестерину. Бо цукор, хронічне запалення, куріння, трансжири, судини псуються, а холестерин лише латає. Бо щитовидна залоза працює погано, знижується утилізація жирів, росте холестерин. І ось організм робить, що може, захищається. А ми що робимо? Знижуємо холестерин замість того, щоб лікувати запалення, стреси і гормони. А далі ще гірше: погана пам'ять, депресія, нестача статевих гормонів, і без холестерину не синтезується ні тестостерон, ні естроген, ні